Вечеря Господня, светлая печаль, обратимся сердцем в вековую даль, взоры устремляя в небеса, вспомним о последних днях Христа. Вечеря Господня, сердце полно слез, как урок смирения нам дает Христос. Мы в молитве склонимся пред Ним, в благоговении дух смирим. Вечеря Господня, преломленный хлеб, и в крови священной Господа завет, мир предавший Бога и прости, смертью Сына грех наш искупил. Вечеря Господня, светлая печаль, обратимся сердцем в вековую даль, взоры устремляя в небеса, вспомним о страданиях Христа.
Після того, як ми з вами взяли участь в обряді новомовіння, і наш дух приготувався до прийняття святих символів, Ми читаємо, як проходило служіння вечері Господньої за участі Ісуса Христа і Його 12 учнів. Коли вони їли, Ісус, взявши хліб, поблагословив, поламав, дав учням і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». Так свідчить один із присутніх, євангелист Матвій. І ми маємо з вами перевагу робити це за прикладом нашого Господа Ісуса Христа. І перш за все ми звернемося до Господа у нашій молитві і будемо просити благословення на цей хліб, щоб таким чином він став символом тіла нашого Господа Ісуса. Громада залишиться стояти, а служитель схилиться для молитви на коліна. Наш дорогий Небесний Отче, у цей особливо урочистий час, коли ми, як церква Твоя, зібралися на вечері Господній, згадуючи про страждання і смерть нашого Господа, ми за Його прикладом просимо Тебе, Отче Небесний, благослови цей хліб, щоб таким чином він став символом нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Даруй нам, приймаючи Його, пережити духовне зміцнення, сповнення новою енергією для того, щоб використати наші фізичні, душевні і духовні можливості для служіння Тобі, для слави Твоєї і для служіння нашим ближнім, для їхнього спасіння. Даруй, Господи, щоб це не було нам на осуд, а на спасіння. Даруй кожному по вірі нашій, а Ти за це прославлений, наш люблячий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Будемо співати псалом «Страждання час вже наступав». Перший і другий куплет.
Їм зібрав і на вечері їм явив, як сильно він їх полюбив. Пречистий хліб він в руки взяв, благословив і всім роздав. Прийміть і їжте кожний раз, це тіло ламане за вас.
Хто не бере участі у прийнятті символа тіла Ісуса, хліба, може сісти на своє місце. Хто бере участь у прийнятті символа тіла Ісуса Христа, хліба, залишайтеся стояти. І коли всі будуть обслужені хлібом, тоді всі разом одночасно будемо їсти. Так сказав Христос: «Це тіло моє, що за вас проливається на відпущення ваших гріхів. Кожного разу, як хліб цей їсте, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде». Тому нехай людина розгляне себе і так нехай їсть цей хліб, тіло моє, що за вас ламається. Чи всі обслужені хлібом? Так сказав Христос: «Беріть і їжте».
Ми продовжуємо з вами читати Євангеліє від Матвія, 26 розділ, 27, 28 вірші. І, взявши чашу, подякував, подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, що за багатьох проливається для прощення гріхів». За прикладом нашого Господа Ісуса Христа ми будемо просити Божого благословення на це вино, щоб таким чином воно стало символом крові нашого Господа Ісуса. Запрошую громаду піднятися для молитви, а служитель схилиться на коліна. Наш дорогий Небесний Отче, цей особливо урочистий час, коли Церква Твоя зібралася на вечері Господній, ми, за прикладом нашого Господа Ісуса Христа, просимо Тебе, Отче Небесний, благослови це вино, щоб таким чином воно стало символом крові нашого Господа і Спасителя, і щоб ми, приймаючи його, могли насправді відновити наш завіт з Тобою, щоб наші стосунки з Тобою, вони були сповнені змістом, щоб ми провадили в силі Святого Духа християнське життя, розділяючи ті біблійні цінності, які в своєму житті показав нам наш Господь Ісус. Благослови, Боже, щоб це було нам не на осуд, а на спасіння. Даруй кожному з нас по вірі нашій, а Ти за це прославлений, наш люблячий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Будемо співати псалом «Страждання час вже наступав», третій і четвертий куплети.
Чашу її, прийміть і пийте з неї всі. Це мій новий завіт крові. З любов'ю згадуєм усі твій смертний подвиг на хресті. Скоріш, Ісусе наш, прийди, і нас на шлюб свій приведи.
Хто не бере участі в прийнятті символа крові, вина, прохання сісти на своє місце. Хто бере участь, залишайтеся стояти до тих пір, поки не будуть обслужені всі, і тоді разом будемо пити. Так сказав Господь Ісус. Ця чаша — новий заповіт у крові моїй, що за вас проливається на відпущення ваших гріхів. Бо кожного разу, як чашу цю п'єте, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Так нехай людина розгляне себе, і так нехай п'є. Ця чаша — новий заповіт у крові моїй, що за вас проливається на відпущення ваших гріхів. Бо кожного разу, як чашу цю п'єте, смерть Господню звіщаєте. Чи всі обслужені вином? Так сказав Христос: беріть і пийте з неї всі.
Ми читаємо з вами в Євангелії Матвія в 26 розділі, у 29 вірші чудову обітницю, яку Ісус Христос сказав і дарував усім Його вірним послідовникам. Кажу вам, що відтепер не буду пити від плоду цього виноградного аж до дня, коли питиму з вами його новим в царстві Отця мого. Амінь.
Запрошую вас ще до одного караоке. Прошу піднятися. Пісня «Благослови нас, Господь».
Благодарим Тебя, наш Бог, за всю любовь Твою, за то, что Ты свершить помог нам вечерю сию, за то, что Ты свершить помог нам вечерю сию. Мы славим сердцем и душой Голгофский подвиг Твой. Ведь Ты за нас там пострадал и жизнь свою отдал. Ведь Ты за нас там пострадал и жизнь свою отдал. О, дай, Спаситель, нам ценить тот дар Твоей любви. В грядущих днях Тебе служить нас вновь благослови. В грядущих днях Тебе служить нас вновь благослови.
Ми читаємо з вами четверту книгу Мойсея, 6-й розділ, з 23-го вірша до 26-го, де записані слова для Божого народу. «Скажи Ааронові і синам його: так благословляйте синів Ізраїлевих». І зараз ми звернемося до Господа в тихих особистих подячних молитвах і почуємо слова Божого благословення. Нехай благословить тебе Господь і збереже тебе. Нехай погляне на тебе Господь світлим лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай зверне Господь лице своє на тебе і дасть тобі мир. Амінь.
Амінь.
Сідайте, будь ласка. Дорога церква, я радий вітати вас із участю у вечері Господній, із відновленням заповіту із Господом. На цьому наше урочисте суботнє служіння підійшло до свого завершення. Але суботній день продовжується, тому будемо зберігати спокій до заходу сонця. Наше наступне богослужіння на цьому місці відбудеться за тиждень об 11 годині 30 хвилин, на яке ми всіх вас радо запрошуємо.
Дякую.